Аграрії в полях, аграрії працюють не скрізь добре, однозначно. Чому? Тому що посуха, посуха дуже сильно впливає на роботу в південно, південно-східних регіонах, а подекуди замість посухи в інших регіонах, там центральній, західній Україні, випали дуже великі опади, що теж пригальмувало частково роботи, але в цілому, знову ж таки, станом на сьогодні, двадцять мільйонів тонн зернових, зернобобових намолочені. В перспективі має вийти на показники минулого року в межах п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти шести мільйонів тонн. А, і відповідно для внутрішньої безпеки по зерновій групі, наприклад, по пшениці нам в рік потрібно порядка шести мільйонів тонн. По пшениці ми плануємо зібрати порядка двадцяти двох мільйонів тонн. Тобто, самі розумієте, ніяких ознак для дефіциту на території України немає і не може бути, незважаючи на те, що ворог максимально приділяє свої, знову ж таки, і атаки, і можливості завдати ударів по аграріях, по аграрній інфраструктурі.